Зараз маємо зв'язок з Георгієм Тукою, волонтером. Пане Георгію, вітаю! Слава Україні! Рада вас бачити, чути.
Героям слава, доброго дня.
Пане Георгію, тяжка розмова тільки що була з Єгором Фірсовим, тому що ми з ним говорили про населені пункти поблизу Києва. Він на власні очі бачив ті жахи, які там відбувалися: Буча, Ірпінь, Гостомель. І у мене досі залишається питання з точки зору того, що це було? Це не просто вбивство, це не просто тероризм, да? Це якесь просто нелюдство. І от Держдепартамент Сполучених Штатів Америки підтверджує, що справді оцей карт-бланш на це нелюдство дали вище керівництво, тобто Путін і керівництво Збройних сил Російської Федерації. Для чого, на вашу думку, це було зроблено і як не тільки Україна, а світ має покарати цих нелюдів?
Ну, мабуть, наскільки я розумію, зв'язок не дуже якісний. Я не знаю, як довго нам вдасться втримувати зображення і звук. Я чув те, про що розповідав Єгор. Хотів би зазначити, що от просто 10 хвилин тому, як іти до фактично до вашого ефіру, я стояв, розмовляв з Родіоном Григоряном, це фахова людина, волонтер 2014 року. Окрім того, Родіон є іще фаховим психологом, який, між іншим, часом в Європі читає певні лекції. І от під час нашої розмови з ним він отримав на власний телефон якесь повідомлення, воно блимкнуло. Він відкрив, прочитав і показав мені екран телефону. Він отримав запит на роботу зі зґвалтованими дітьми. І, звісно річ, коли ти бачиш на власні очі те, що і не люди волею долі опинились на волі серед нас, серед людей, і саме вони вчиняють те, що фактично вчиняють регулярні війська Російської Федерації. Яким чином притягати до відповідальності? Хотілося б, звісно, вірити в те, що правосуддя, чи то наше вітчизняне, чи міжнародне, буде ефективно діяти проти цієї погані. Але, на жаль, у мене є стійке відчуття, що офіційне та легальне правосуддя, на жаль, буде демонструвати власну неспроможність, якщо не сказати імпотенцію. Тому я бачу єдиний шлях помсти, а помста – це відновлення справедливості. Це іти тим шляхом, яким свого часу пройшов офіціально і легально, підкреслюю, Ізраїль. Фізичне знищення завдяки роботі спеціальних служб. Фізичне знищення цієї пошесті, Просто де б вони не знаходились, на території Росії, чи знов поїдуть вбивати, гвалтувати в Сирію, чи в якусь іншу країну. Їх треба знаходити, ідентифікувати і знищувати.
Пане Георгію, тобто я правильно вас зрозуміла, в Україні повинна бути створена як структура на кшталт Мосаду, яка повинна займатися саме ось цими злочинцями.
Ну, Мосад – це дещо інша структура в Ізраїлі. В Україні має бути створена, можливо, окрема структура, можливо, структура, яка буде підпорядкована нині діючим якимось структурам. А можливо, це буде громадське об'єднання, яке буде працювати на власний розсвіт, незалежно від дій та вподобань офіційної влади нашої країни. Як, між іншим, свого часу це робили і етнічні євреї, які на початку об'єднались просто в громадські групи і почали розшукувати виновників Холокосту по всьому світові. Знаходили, іноді передавали до рук правоохоронців, але особливо це часто відбувалося на початковому етапі, просто власними руками їх фізично знищували.
А тепер давайте поговоримо про самих росіян, тому що, власне, коли Україна і весь світ бачили ці фотографії, бачили це відео, від яких просто стигла кров, зупинялося серце, вчора демонстрували на Радбезі ООН. А якщо вірити, не вірити, це таке російській соціології, її там немає, але тим не менше, думаю, що тенденції ми зрозуміли. Підтримка Путіна зросла на 10%, і його дії підтримують. В Берліні 400 автомобілів з рашистськими прапорами їздили в Берліні, який пережив нацизм, нацисти їздили вулицями і підтримували дії Путіна, і підтримували дії своєї армії. Вибачте, ну це все, що світ хотів знати про Росію?
В діях росіян, наприклад, в Берліні, нічого дивного для мене немає. А мене більш дивує, по-перше, імпотентність та бездіяльність німецьких правоохоронних органів. А по-друге, ну, якщо чесно, я прикро вражений, що адже в Берліні мешкає чимало і українців. І той факт, що в жоден з цих автомобілів не полетів коктейль Молотова, мене дещо дивує, якщо бути щирим.
Вони всі, без винятку, заслуговують на таку долю. Коли я чую сентенції, мовляв, в тому, що відбувається, винен не руський народ, а Путін, це брехня. Бо кожен з тих покидьків, які демонстративно катаються по Берліну, вони просто брутально, нахабно, показово демонструють те, що вони підтримують такі дії своєї армії, своєї влади і свого президента. Отже, вони мають нести повну відповідальність за ті дії своєї армії, свого головнокомандувача і свого президента.
Пане Георгію, от власне, яка відповідальність? Дивіться, те, що у них, вибачте, немає там прокладок чи зникають якісь товари, як на мене, це дуже слабке покарання для цієї, та навіть нацією це не можна назвати, для цього наріду, для цього, не знаю, об'єднання на одній території, яке закликає, по суті, вбивати, яке радіє тому, що їхня армія там везе якісь фени, грабує, мародерить і абсолютно спокійно дивиться на ці от кадри з Бучі, Ірпеня і каже, що це фейк, повторюючи російських пропагандистів. Яке покарання повинно бути для цього зачумленого народу?
Тут я можу лише згадати історичний досвід тієї самої Німеччини, по столиці якої зараз так нахабно подорожують демонстративно з викликом ті самі російські фашисти, як тривав процес денацифікації в Німеччині. Не варто забувати, що навіть в 44-му році, це свідчення документальних хронікальних кадрів, німці просто на рівні екстазу сприймали появи фюрера під час масових заходів. І процес протверезення, він розпочався в німецькому народові виключно після того, як війська союзників зайшли на ті території, які на той час були оголошені територіями Рейху. Після того, як почали надходити численні похоронки, після того, як почала надходити інформація про те, що німецькі війська залишили одне місто, друге, третє, лише тільки після того розпочався процес протверезення. Завершився цей процес приблизно років за 23-22 вже після завершення Другої світової війни.
І зараз фактично німці, вони визнають власну відповідальність, підкреслюю, не виключно військ СС, не виключно лідерів тодішньої Німеччини, а всього німецького народу. І це каяття, воно притаманно німецькому народові ще й досі. Отже, лише тільки після того, як буде фактично відбудеться воєнна поразка оцієї ганебної орди, її не можна назвати навіть військом, орди, демонічної цієї орди, яка виступає у вигляді російських збройних сил, лише тільки після цього може розпочатись процес протверезення російської цієї біомаси. Але в обов'язковому випадку він має завершитись суспільним каяттям.
І про Україну. Ми на початку цього широкомасштабного вторгнення, широкомасштабної війни, великої війни, напевне, десь раділи в перший тиждень, що не повторилася ситуація 2014 року з точки зору зрадників. Їх були одиниці, але, що називається, чим далі в ліс, тим більше зрадників проявляється, особливо на окупованих територіях. І, напевне, не дивно, що велика частина цих зрадників з відомої партії ОПЗЖ, проросійської партії. Це і мери, це і місцева влада, і просто, скажімо так, прихвостні. Ви знаєте, маріупольці навіть просять їх не колаборантами називати, а просто, ну, вони співучасники всіх цих злочинів, тим більше, що ОПЗЖисти взагалі коригували вогонь на Маріуполь, на своє рідне місто, просто вдуматись. На вашу думку, пане Георгію, коли ми переможемо, коли ця велика війна закінчиться, ми не повторимо помилку 2014 року, в тому плані, що після 2014 року багато людей залишились непокараними. Згадаємо тільки Володимира Струка, якого покарали просто уже, вибачте, самі партизани, та, якого обирали. Неля Штепа, можна список продовжувати. Ми не повторимо цієї помилки, ми покараємо всіх. У нас є стаття за державну зраду, у нас є стаття за колабораціонізм і багато інструментів. Використаємо їх.
По-перше, я абсолютно переконаний в тому, що принципово в діях правоохоронців і взагалі правоохоронної системи нашої країни жодних змін не відбулося. Отже, очікувати фактично рішучих якихось дій з боку чинних правоохоронних органів по відношенню до тих, хто зрадив батьківщину і пішов на співробітництво з окупантами, я, як людина відповідальна, таких очікувань не мав. Це перше. Друге, в нашій країні не застосовується смертна кара. Але разом з тим, я поки що не отримав Але я це чув, до одного було застосовано таке відоме покарання, як повішення. І з моєї точки зору, я розумію чудово, що я зараз скажу виключно на емоційному рівні, але з моєї точки зору було б доцільно, підкреслюю, громадським об'єднанням, які не мають відношення до офіційної влади країни, застосовувати саме такий вид покарання по відношенню до тих ублюдків, які зраджують нашу батьківщину і йдуть на співпрацю з нелюдями. Робити це публічно, звісно річ, не можна, бо будуть застосовані якісь заходи щодо покарання тих, хто карає зрадників, але врешті-решт це може бути зроблено не публічно, але наслідки мають бути показовими. Все суспільство українське має знати, що ось висить Вася Петров, який з хлібом сіллю зустрічав росіян. А ось висить Марія Івановна, яка розповідала про те, як вона 8 років потерпала від нацистів і врешті-решт її звільнили любимі русські браття.
Пане Георгію, буквально хвилинка у нас залишається. Не можу не оминути увагою новину, точніше заяву з Центру протидії корупції. Вони заявили про те, що заступник голови Офісу президента Олег Татаров дав втекти Віктору Медведчуку, Андрію Портнову, а також сину Портнова. Крім того, Татаров пробує заблокувати заморожені в Україні рахунки компанії путінського олігарха Дерипаски Миколаївського глиноземного заводу. На вашу думку, як на цю інформацію повинні відреагувати в Офісі президента і чи відреагують?
Я почну з другого. Звісно річ, ніякої реакції не буде. Бо про покидька мерзотника Татарова люди, які люблять Україну, люблять батьківщину нашу, вони розповідали з початку 2014 року. І це жодним чином не завадило діючому президенту Зеленського призначити цю людину заступником керівника Офісу президента, чинного президента Володимира Зеленського. Отже, на якісь офіційні дії я абсолютно не розраховую. Що стосується неофіційних реагувань, то це моя приватна точка зору, але така погань, як Портнов і ті особи, прізвища яких ви щойно називали, вони заслуговують точнісінько на таке покарання, як і ті мерзотники, які пішли на співпрацю з російськими окупантами.
Пане Георгію, дуже вам дякую. Георгій Тука, волонтер, був з нами на зв'язку.